Під час воєнного стану можливий обстріл стрілецькою зброєю. При обстрілах стрілецькою зброєю найкраще сховатися у захищеному приміщенні. Наприклад, у ванній кімнаті або навіть у самій ванні. Коли це неможливо, лягте на підлогу, прикрившись предметами, які здатні захистити вас. Якщо ви потрапили під стрілянину на відкритому місці, краще впасти на землю та закрити голову руками. Ефективним захистом буде будь-який виступ, навіть тротуар, заглиблення в землі або канава. Укриттям також може стати бетонна сміттєва урна або сходинки ганку. Не слід ховатися за автомобілями або кіосками, вони часто стають мішенями. Де б ви не знаходились, тіло повинно бути у максимально безпечному положенні. Згрупуйтеся, ляжте в позу ембріона, розверніться ногами у бік стрілянини, прикривши голову руками та відкривши рот, щоб близький вибух не завдав шкоди барабанним перетинкам. Чекайте, поки стрілянина не вщухне, а пострілів не буде протягом п'яти хвилин. Якщо ваше житло перебуває в зоні регулярних збройних зіткнень, потрібно зміцнити вікна, наприклад, скотчем, клейкою плівкою. Це допоможе уникнути розльоту уламків скла. Бажано закрити вікна, наприклад, мішками з піском або масивними меблями. На жаль, під час воєнного стану, особливо на територіях, які були окуповані, є загроза від підозрілих предметів і вибухових пристроїв. У разі, якщо ви помітили подібні предмети, зупиніться, не наближайтесь. Якщо в цей час велися якісь роботи, негайно припиніть. Повідомте про знахідку інших осіб, які перебувають поруч. Поверніться назад тим шляхом, яким прийшли до цього місця. На відстані ста метрів зателефонуйте за номерами сто один сто два. За можливості позначте або огородіть місце знахідки. Для цього можна використати різні підручні матеріали – дошки, гілки, мотузки, шматки яскравої тканини тощо. Також, якщо можливо, забезпечте охорону виявленого підозрілого предмета. Категорично забороняється наближатися до знахідки, торкатися руками, наносити удари або самостійно розбирати, засипати землею, перекочувати або переносити на інше місце, кидати у вогонь або розпалювати вогонь поблизу, а також палити поруч.
Розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки фахівці відповідних служб. Одна з основних причин нещасних випадків з вибухонебезпечними пристроями – грубе порушення елементарних правил безпеки. Пам'ятайте, ваше здоров'я і життя у багатьох випадках залежить від вас. Бережіть себе!